Вітаю вас! Поза всяким сумнівом, майже кожен з нас чув відому байку про те, як давньогрецький вчений вибіг з громадської лазні голяка і з криком «Евріка!» біг вулицями Сіракуз. Читав про те, як цей же вчений так налагодив систему дзеркал, що зумів, зосередивши промінь сонця, спалити ворожий флот, що облягав Сіракузи. Дивувався висловлюванню «Дайте мені точку опори, і я переверну землю». Ви вгадали, у цьому відео ми поговоримо про великого вченого та інженера Архімеда. Наш герой народився у 287 році до нашої ери в сицилійському місті Сіракузи. Загинув у 212 році там само, від руки римського легіонера. Сіракузи – це еллінська колонія на острові Сицилія. Отже, мешканці Сіракуз, рівно як і сам Архімед, були греками. У III столітті до нашої ери Сіракузи були одним з найбільших і найкрасивіших міст грецького світу. Вулиці, величні храми, величезний критий ринок, гімнасій і найбільший у світі сонячний годинник. Як показано на карті, до складу держави, крім Сіракуз, входило ще декілька інших міст і територія на південному сході Сицилії. З 275 по 215 рік до нашої ери Сіракузами правив тиран Гієрон II. Поясню, тираном називали правителя, який отримав престол не у спадок, а прийшов до влади якимось іншим шляхом. Втім, у 270 році Гієрон оголосив себе царем. Архімед доводився родичем Гієрону, і цар опікував вченого до самої своєї смерті. Батьком Архімеда, ймовірно, був математик і астроном Фідій, який і навчив хлопця того, що знав сам, особливу увагу, звісно, приділивши математиці. Гієрон посприяв подальшій освіті юнака, який вирушив для навчання до головного наукового центру античності – Олександрії.
Навчався, звісно, у Мусейоні, науково-дослідному та освітньому центрі, що утримувався на державний кошт. У штаті Мусейона значилась велика кількість видатних учених античності, які читали лекції учням і займалися науковими дослідженнями. Був гуртожиток для приїжджих і, головне, Олександрійська бібліотека, найбільше зібрання книг в античному світі. Щоб ви оцінили, що це за бібліотека, повідомлю, що капітан кожного корабля, що прибував до Олександрії, а прибувало їх величезна кількість, був зобов'язаний повідомити портовим властям про наявність на борту будь-яких сувоїв. Якщо такі були, на корабель прибували представники бібліотеки, і якщо серед пред'явлених сувоїв знаходили такі, яких у бібліотеці не було, вони ці сувої вилучали. Бібліотечні писарі оперативно переписували сувій і капітану повертали копію. Оригінал залишався у фондах бібліотеки. В Олександрії Архімед подружився з астрономом Кононом з Самосу і Ератосфеном із Кірени, з якими потім довго листувався. Щоб більш зрозумілим був рівень цих учених, скажу, що Ератосфен першим і досить точно обчислив розміри нашої планети. Повернувшись до Сіракуз, Архімед під опікою Гієрона зайнявся науковими дослідженнями, спочатку в галузі цариці наук – математики. Серед найбільших його досягнень – дослідження в галузі математичного аналізу та геометрії. Він з великою точністю обчислив число пі, розробив методику визначення поверхні та об'єму кулі. В роботі «Псаммит» обчислення піщинок запропонував спосіб найменування дуже великих чисел. Справа в тому, що в грецькій мові не було найменувань великих чисел. Система Архімеда дозволяла давати імена усім числам аж до числа, яке я показую на картинці. У Архімеда це міріад. Міріад, зведений у ступі рівний міріаді міріад, помноженій на міріаду міріад. Поясню, міріада – це 10 тисяч. Однак, якби Архімед обмежився лише математичними дослідженнями, навряд чи його ім'я було б настільки широко відомим широкій публіці. Славу йому принесли його дивовижні механізми та споруди. Своєю славою Архімед фактично зобов'язаний царю Гієрону. Сам Архімед віддавав перевагу заняттям чистою наукою.
Однак цар Сіракуз шукав можливості її практичного застосування. Саме він, можливо граючи на честолюбстві Архімеда, переконав того створити механізми та машини, робота яких зачаровувала сучасників і принесла всесвітню славу своєму творцеві. Отже, перша історія, що вразила сучасників – царська діадема. Цю розповідь передав нам архітектор і механік Марк Вітрувій у своїй книзі «10 книг про архітектуру». Гієрон замовив собі корону, або радше діадему з золота. Виготовлена діадема за вагою відповідала кількості відпущеного на її виготовлення золота. Однак хтось доніс царю про те, що частину золота замінили сріблом. Цар, звісно, доручив Архімеду визначити істину. Роздумуючи над цією задачею, учений пішов до громадської лазні і, сідаючи в ванну, помітив, що чим глибше він занурюється своїм тілом, тим більше через край витікає води. І як тільки це вказало йому спосіб вирішення його питання, він, не гаючись, втративши почуття реальності від радості, вискочив з ванни і голяка кинувся до себе додому, голосно вигукуючи, що знайшов те, що шукав, бо під час бігу він час від часу вигукував грецькою «Еврика!», тобто знайшов. Він попросив зробити два зливки срібла і золота, рівних за вагою короні, а потім наповнив водою до країв якусь ємність, в яку послідовно занурював зливки і корону. Оскільки питома вага срібла майже вдвічі менша, ніж золота, срібний зливок тієї ж ваги був майже вдвічі більшим за об'ємом, ніж золотий, і витіснив удвічі більше води. Відповідно, корона витіснила більший об'єм води, ніж рівний їй за вагою золотий зливок. Таким чином, експеримент показав, що в короні є значний домішок срібла. Так Архімед виявив крадіжку підрядника. До речі, за поведінкою вантажу, що занурюється у воду, ви можете спостерігати на відео. Наступна наша розповідь про інший видатний механізм Архімеда – нескінченний гвинт. Його описав історик Діодор Сицилійський у розповіді про іспанські срібні копальні. Ось що він пише.
При роботі в копальнях часто натикаються на ріки, що течуть під землею. Їхній напір паралізують тим, що перетинають течію рік, відводячи їх у бокові підземні ходи. Вичерпуються водні потоки так званими єгипетськими равликами, які винайшов Архімед, коли він перебував в Єгипті. Завдяки тому, що ці равлики безперервно викачують воду ще до входу в копальню, ця остання висушується і стає придатною для виконання робіт. Механізм цей влаштований з такою надзвичайною майстерністю, що весь річковий потік швидко виливається з глибини на поверхню. На ілюстрації ви можете побачити роботу насоса, принцип дії якого заснований на винаході Архімеда. Додам до цієї розповіді те, що нескінченний гвинт ви можете спостерігати у своїй домашній м'ясорубці. Одного разу Архімед, ґрунтовно вивчивши механізм дії блоків, лебідок і важелів, написав Гієрону, що може власними силами перемістити будь-який вантаж. І, як писав Плутарх, захоплений силою своїх доказів, додав, що будь у його розпорядженні інша земля, на яку можна було б стати, він зрушив би з місця нашу. Цар здивувався і попросив показати, як він це робить. Архімед наказав завантажити звичайне тримачтове судно, нещодавно з величезними труднощами витягнуте на берег цілим натовпом людей. Посадив на нього велику команду матросів і без жодного напруження, витягуючи кінець каната, пропущеного через поліспаст, тобто систему блоків, підтягнув до себе корабель так повільно і рівно, наче той плив по морю. Втім, інші історики наводять іншу розповідь про цю подію. Вони розповідають, що за замовленням Гієрона побудували небачений доти величезний корабель, на будівництво якого пішло стільки ж деревини, скільки б вистачило для спорудження 60 квадрирем. Уточню, квадрирема – це військовий корабель з трьома рядами весел, але найбільшим з них керували два веслярі. Всього 4. Наводяться і розміри цього монстра – 110 метрів завдовжки, 14 завширшки і 13 заввишки, водотонажність 4200 тонн. Корабль назвали «Сіракузія».
Коли корпус корабля було закінчено, постала задача перетягнути його в море. Гієрон попросив допомогти Архімеда, і той, побудувавши систему блоків, перемістив корабель у воду за допомогою лише кількох осіб. Механізм дії поліспаста ви можете спостерігати на відео. Цар був вражений і, усвідомившись усю могутність механізмів Архімеда, умовив його побудувати йому декілька машин, які могли б пригодитися при облозі міста. На жаль, ці машини дійсно знадобилися. У 214-212 роках, вже після смерті Гієрона, Сіракузи обложило римське військо під командуванням Марка Клавдія Марцелла. За допомогою механізмів Архімеда сіракузянам вдалося тривалий час успішно оборонятись, і римляни взяли Сіракузи ціною величезного напруження сил. Найкраще оборону Сіракуз описав Плутарх. На стіні, що йшла по пагорбах різної висоти, по більшій частині високих і важкодоступних, але подекуди понижених, і в улоговинах прохідних Архімед у відповідних місцях розмістив різні машини. Стіну Ахрадіни, яку омивало море, Марцелл обложив 60 квінквіремами. Уточню, квінквірема – це бойове судно, також з трьома рядами весел, але на веслах середнього і верхнього ярусів було по два веслярі, всього 5. По кораблях, що перебували далеко від стіни, обложені за допомогою машин Архімеда, метали важкі камені до 250 кілограмів. Деякі кораблі підходили ближче, щоб опинитися поза обстрілом камінням. Їм на палубу підіймальним важелем, укріпленим над стіною, кидали залізну лапу на міцному ланцюзі. Захопивши ніс корабля, лапа здіймалася вгору за допомогою дуже важкої свинцевої противаги. І ось корабель стоїть сторч з задертим носом. Раптово ланцюг відпускали, і корабель з наляканими моряками, падаючи наче зі стіни, з такою силою ударявся в воду, що навіть якщо він падав, не перевертаючись, все одно заливався водою. Ця величезна машина за устроєм, писав далі Плутарх, нагадувала криничний журавель. Кінець його був виставлений як стріла підйомного крана над морем, механізм був обладнаний ланцюгом з захватом лапою, а інший його кінець, що опускався в фортеці, дуже важкою противагою зі свинцю, яка піднімала і утримувала в повітрі підчіплений лапою корабель.
Діодор Сицилійський описав ще більш дивовижний пристрій, названий дзеркалом Архімеда. Він встановив велике дзеркало, в яке спрямував промені з інших дзеркал меншого розміру. Відбитий промінь зміг підпалити і знищити римські кораблі. Полібій описав цей пристрій трошки інакше. Коли Марцелл відвів свої кораблі на відстань польоту стріли, Архімед винайшов шестикутне дзеркало і на відповідній відстані від нього розставив невеликі чотирикутні дзеркала такого ж типу, які могли налаштовуватися за допомогою металевих пластин і маленьких стрижнів. Цим пристроєм він повністю уловлював промені полуденного сонця і, зрештою, відбиваючи сонячні промені, запалив зловісне полум'я на кораблях і на відстані польоту стріли перетворив їх на попіл. Експерименти для перевірки цієї легенди неодноразово проводили в новий і новітній час. Повторити це досягнення поки не вдалося, але й повністю спростувати цю розповідь вагомих аргументів також не знайшли. Після того, як римляни ввірвалися до Сіракуз, римський солдат вбив Архімеда, незважаючи на те, що Марцелл заборонив це робити. Античні історики запропонували кілька варіантів цієї смерті. Наведу цитату Плутарха, який викладає цілих три варіанти. В той час Архімед уважно розглядав якесь креслення і душею, і поглядом, занурений у споглядання, не помітив ні вторгнення римлян, ні захоплення міста, коли раптом перед ним виріс якийсь воїн і оголосив, що його кличе Марцелл. Архімед відмовився слідувати за ним доти, поки не вирішить завдання. Воїн розгнівався і, вихопивши меч, вбив його. Інші розповідають, що на нього одразу кинувся римлянин із мечем. Архімед же, бачачи, що той хоче позбавити його життя, просив його трохи почекати, щоб не довелося покинути поставлене запитання невирішеним та недослідженим, але римлянин убив його, не звернувши жодної уваги на ці прохання. Є ще третя розповідь про смерть Архімеда, ніби він ніс до Марцелла свої математичні прилади – сонячний годинник, кулі, косинці, за допомогою яких вимірював величину сонця. А солдати, що зустрілися йому, вирішили, що в скриньці у нього золото, і умертвили його. Плутарх наполягає на тому, що Марцелл був дуже засмучений і з огидою відвернувся від убивці, як від злочинця, а самого Архімеда поховав з почестями.
Не можу сказати, чи це відповідає істині, адже розповідь про Марцелла Плутарх помістив у роботі порівняльні життєписи, а глава про Марцелла – це фактично панегірик цьому полководцю. На цьому я завершую розповідь про Архімеда. До побачення!